Доброго ранку! Сьогодні ми з вами проведемо перше загальне тренування. Починаємо з обертів а, суглобами. Вісім в одну сторону, вісім в іншу. Змінюємо нашу ногу до іншої сторони. Переходимо до колін. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Оберти тазом. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Оберти суглобами. Вісім. Можемо ставити ногу. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Змінили ногу. Назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Оберти тулубом. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повороти. Вісім, сім, шість, п'ять. Довертаємо нашу стопу. Чотири, три, два, один. Лікті. В іншу сторону. Кісті.
Плечі. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Оберти головою. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Нахили вперед. Стаємо з широкою, широкою поставою ніг. Вперед нахили. вісім, сім. Намагаємося торкнутися ліктями до підлоги. До правої ноги. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. До лівої. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Присіли. Намагаємося стояти на підлозі стопою. До іншої. На фронтальний. Ставимо руки на коліна. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. На підлогу. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. На лікті. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємо наш тулуб і кладемо задню ногу на підлогу. Тягнемо стегно. Обіймаємо вільною рукою задню ногу до себе. Намагаємось торкнути сідниці. Розгинаємо передню ножку. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Переходимо до іншої. На фронтальній. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Руки на підлогу. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. На лікті. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підійняли корпус. Поклали задню ногу на підлогу. Тягнемо стегно. Обійняли вільною рукою на себе. Розігнули передню ногу, нахил вперед. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Наша руханка завершилась, і ми переходимо до тренувань. Сьогодні у нас буде тренування з вами на прес, тому лягаємо на підлогу, на коврик або килимок.
Кладемо нашу спину і вигинаємо нашу поясницю так, щоб ваша, вона торкалася підлоги. Кладемо руки одна до одної і намагаємося дотягнутися вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, одна. Вісімка. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Інша вправа. Допомагаємо собі руками. Піднімаємося і намагаємось торкнутися вашої стопи збоку. Кожного разу змінюємо сторону дії. Вісім, сім. Не забуваємо дихати. Шість. Видох. П'ять, чотири. Видох. Три. Видох. Два. Один. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. І ще одна вправа у нас буде з вами на руки. Це відтискання від підлоги. Якщо ви е, не вмієте відтискатися, це будемо робити від колін. Ось таким чином. Тримаємо наші руки на рівні наших плечей. Відтискання, видох на підйомі. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще одна. Вісім, видох, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Потягнули наші руки в одну сторону, в іншу, догори. На цьому наше тренування з вами завершено. Пам'ятайте, кожного разу під час зусиль робити видох і не починайте своє тренування без руханки.